Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. До нас завітала маленька гостя і звуть її Віка.
Віка.
Віка, а скажи, будь ласка, а з ким ти до нас сьогодні прийшла?
Собачка.
А як звуть твою собачку?
Лунка.
Лунка?
Да.
Угу. Ми з Вікусею хочемо вам розказати про осінь. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, зміщувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Ось така гарна у нас осінь. Але, малята, Віка чомусь дуже сумна. А чому ти, Віка, така сумна?
Потому що собачку готова. У гості почався сильний дощ. У нас ми промокли.
А чому?
Нам нама парасолька.
Ой. Малята, будь ласка, допоможіть зробити для нас парасольку. Нам без вас ніяк не впоратися. Малята, давайте ми разом з вами зробимо парасольку для наших гостей. Віка мені буде допомагати, але спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Дощик, дощик, кап, кап, кап. Ми сховалися під дах. А як сонце виглядає, все навколо висихає. Заняття у нас буде аплікація. Аплікація буде об'ємна, це буде парасолька. І для цього нам потрібно. Я обрала зелений фон, заготовочки парасольки, як їх робити, я вам потім покажу. Носик парасольки, ручка, кленові листочки, клей, пензлик, серветочка. Спочатку беру помаранчевий квадрат, склею його в формі конуса. Так я роблю і з рожевим квадратом. Теж придаю форму конуса. І із синім квадратиком теж. Потім обрізаю краї конусів і роблю їх рівними.
Ось така гарна парасолька вийшла у нас. Тепер наші гості будуть з парасолькою. Дякую вам, малята. А яка парасолька вийшла у вас? Чекаємо від вас ваші роботи. До нових зустрічей і до побачення! Почекайте, малято, хочу вам подякувати за парасольку. Тепер ми з Вікою ніколи не промокнемо під дощем. До нових зустрічей і до побачення! Ви найкращі!